Вітаю, народе, ви на каналі Мій Погляд, і з вами Крупт, і сьогодні я хочу поговорити про дуже важливу річ. Через те, що навколо Іансан дуже-дуже багато хайпу, і всі кажуть про те, що це Power Creep Беннета, що вона замінить його в усіх командах, що не є правдою. І через те, що відео про Іансан вийде в мене на наступний день після патчу, ви вже можете вирішити покрутити цього персонажа. Тож я вирішив, що варто вберегти вас від помилки, яку ви можете допустити внаслідок цих круток. Спочатку варто сказати, що якщо вам якийсь персонаж подобається, крутіть його і не слухайте мене. Однак, якщо ви все ж хочете не витратити свої крутки намарно, тоді продовжуйте дивитися це відео. Що ж, спочатку я хочу поговорити про п'ятизіркових персонажів, тобто про перших двох та других двох персонажів, трішки кілька слів сказати, а далі перейти вже до основної проблеми цього відео, а саме Іансан. Спочатку ми маємо в нашому розпорядженні, от, наприклад, в мене Ліза виконує роль Вареси в цій команді, а Бейдоу виконує роль Іансан в цій команді. Ми вже бачили, як це виглядає, і ось ця команда буде однією з двох найсильніших команд для Вареси. Ми починаємо з Фуріни, далі в нас іде Бейдоу, далі Сянь Юнь. І ми починаємо стрибати, стрибати на нашій... Ось, власне, і весь геймплей, який я можу зараз вам показати, тому що Вареса буде грати абсолютно інакше. Однак принцип буде приблизно той самий. Ви протискаєте ваших саппортів, а далі даєте ротацію на вашій Варесі. Щодо демеджу, то, скоріш за все, в двох найсильніших своїх командах, а це Сянь Юнь, Фуріна і Іансан, а друга це Шеврез, Мавуйка та знову ж таки іансан, то в цих двох командах Вареса буде, скоріш за все, найсильнішим електроперсонажем у грі. Зараз це місце займає Клорінда, однак Вареса, скоріш за все, буде сильнішою. Та їхній геймплей відрізняється одне від одного. До того ж, іансан також може підійти Клорінді, тому є шанс, що ви захочете її покрутити. Однак, якщо у вас вже є електро-ДД Клорінда, то навіщо вам крутити Варесу? Плюс, якщо ви не граєте планж персонажами, тобто Гаміном чи Сяо, то, скоріш за все, вам не потрібна і Сянь Юнь. В цьому випадку іансан ви не крутитимете. Але щось я вже пішов далі. Щодо Сянь Юнь, то це персонаж класний, вона є хілером, вона може грати з Фуріною, навіть якщо ви не граєте в планш playstyle. Однак сам персонаж дає можливість будь-якому персонажу виконувати атаки в падінні. Тому, можливо, якщо ви крутите Сянь Юнь, вона відкриє використання іансан для інших персонажів у вашому ростері. Тому щодо Сянь Юнь і взагалі її використання, це треба буде тестувати, чи достатньою буде планж атаки від Сянь Юнь для того, щоб підтримувати баф від іансан. Поглянемо, це вже буде відомо на релізі. Щодо Вареси, то її геймплей свіжий, як і у усіх персонажах Натлану, однак не усім цей геймплей може підійти і сподобатися. Тому її крутити теж варто, тільки якщо вона вам у тестовому забігу сподобається за геймплеєм, тому що там треба буде натискати і звичайні атаки, і заряджені, і навичку, і ульту, і це все буде досить незвично, різні кнопочки треба буде натискати під час усієї її ротації. Ще однією проблемою цього патчу буде те, що у другій половині в нас Шилонен та Венті. Венті – це не персонаж, якого б я радив крутити, однак його сігну, так, вона дуже класна, і якби в мене були зайві крутки, я б точно її покрутив. Плюс те, що в мене в Шилонен немає сігни, і там ви програти дуже мало шансів, щось корисне ви все одно в тому банері отримаєте. Однак, щодо знаходження Шилонен саме в другій половині, це обмежує вас в отриманні іансан, тому що ви повинні крутити або Сянь Юнь, або Варесу. Якщо у вас є інший електро-ДД, то ви не будете крутити Варесу. Якщо у вас немає планж ДД, то ви не будете крутити Сянь Юнь. Однак, якби Сянь Юнь була в другій половині, а Шилонен була б в першій, в цьому випадку всі в виграші, тому що Шилонен буде крутити дуже багато людей. Господи, скільки ж вони балакають! Це капець. Що ж, тепер ближче до Іансан. Що це взагалі за персонаж? Ну, це Беннет, тільки іншої стихії, вона в нас електроперсонаж, також бафає атаку, не прив'язана до поля, як Беннет, однак хілить значно менше, ніж Беннет. Тому вони не є рівнозначними персонажами. Це два абсолютно різні персонажі, і я б сказав, що іансан – це навіть більше як цільовий саппорт типу Фарузан, просто дуже гарний, як і Технічно Фарузан. Однак, на відміну від Фарузан, яка і без сузір'їв робить свою роботу досить добре, так, має проблеми з відновленням, які вирішує саме C6, плюс тут ще більше демеджу, однак вона вже досить високу функціональність має навіть без сузір'їв. Щодо іансан, я такого сказати не можу, принаймні з того, що відомо про персонажа. Так, я не буду казати в цьому відео, що саме роблять сузір'я, тому що це злив. Однак у випадку з таким захайпленим персонажем, як іансан, я не можу не подивитися туди, щоб вберегти вас від непотрібних круток. По-перше, в іансан немає жодного поганого сузір'я. Абсолютно кожне сузір'я веде її до того, щоб стати суперсильним саппортом і в великій кількості команд стати кращим вибором, аніж Беннет. Так, це правда. Вона може стати кращою за Беннета. Однак тільки якщо у вас є сузір'я. А отримати 7 копій персонажа чотирьохзіркового – це, як ви розумієте, неймовірно низька вірогідність. Бувають ситуації, що люди викручують C2 для п'ятизіркового персонажа і не отримують C6 четвірку. Так, бувають ситуації, що і за 70-80 круток його отримують. Однак це дуже-дуже низька вірогідність. І я дуже наполягаю, щоб ви не витрачали крутки на іансан, тобто саме на цього персонажа, щоб отримати цього персонажа. Бо якщо вона у вас буде з низькою кількістю сузір'їв, ви розчаруєтеся і не зможете використовувати цього персонажа. А якщо ви ще й втратите гарант та дістанете непотрібну вам п'ятірку, то це буде ще гірше. Тобто ви отримаєте п'ятірку та, наприклад, іансан C1, і ви її не зможете використати, наприклад, з Клоріндою, для якої ви її намагалися витягнути, тому що щось буде приховано за якимось іншим її сузір'ям. Тож, якщо ви не хочете отримати Сянь Юнь чи Варесу, я раджу вам не крутити ці банери. Будь ласка, не робіть цього. Якщо Беннет отримує майже повну ефективність з отриманням C1, то іансан це робить тільки з отриманням C6. І в більшості команд вона буде гарною заміною, тільки якщо вона буде з якимось з її ключових сузір'їв. Це може бути C2, це може бути C4, це може бути C6. Не для усіх команд потрібно буде, наприклад, там C4 чи C6, так, наприклад, з Мавуйкою чи Варесою, чи, можливо, Гаміном чи Клоріндою, це треба буде тестувати. Можливо, буде достатньо C2 чи C4. Однак повноцінною і для більшості персонажів вона стає саме на C6. Тому знову ж таки крутити четвірку, будь ласка, не робіть цього. Що планую робити я? В мене на думці крутити Варесу, однак в мене така ситуація, що я кидаю десятку і отримую Варесу, тому що в мене гарант і там 74 крутки в банері. Далі в мене Сянь Юнь, так вже сталося, що вона C1, тому я буду крутити її банер, щоб був хоч якийсь шанс отримати кілька копій Іансан. Для того, щоб цей персонаж в мене був, щоб я його міг протестувати. Ну і загалом, чорт, я взагалі-то саме іансан в Натлані і чекав. І це більше вайфу-фактор, тому що з тих пір, як я її побачив в проморолику регіонів, і там була іансан як представник регіону Натлан, це було для мене, ну, вже супер класний персонаж. Так, я розчарований, що це четвірка, однак, з іншого боку, це, мабуть, одна з найсильніших четвірок, яка вийшла за весь час буквально зі старту гри. Тому певною мірою це не є якоюсь великою проблемою. Однак, в той момент, коли я отримаю C2 на Сянь Юнь, я не знаю, що далі робити. Я, звісно, буду відштовхуватися від того, скільки іансан в той момент в мене буде. Якщо це буде C3 та C4 її буде дуже важлива, то, скоріш за все, я кину ще трішки круток. Якщо це буде вже C4 чи C5, то, звісно, я буду сподіватися на отримання C6. Однак, якщо це буде, не знаю, там C1 чи C2, скоріш за все, я зупинюся. Так, я сподіваюся отримати хоча б C2, краще C4, ну і, звісно, ідеально було б C6, однак я розумію, що це той азарт, на який я не хочу йти, тому що я можу витратити крутки намарно, і наступні сузір'я, я не певен ще, які саме сузір'я у Вареси, можливо, я захочу викрутити її C1, однак я поки що сумніваюся, що це раціонально, тому що, як ви знаєте, я не дуже люблю дамагерів. Так, в мене є кілька дамагерів, які мені подобаються. Це Іто, це Йоїмія та Часка, для якої я дуже хотів C1, і, можливо, колись я все ж таки викручу. Однак, так як я контент-мейкер, для мене кількість персонажів важливіша. І іансан, я дивлюся на неї тільки тому, що, і хочу її отримати, тільки тому, що вона досить класний саппорт для великої кількості персонажів. І в ситуації, коли мені в одну половину хочеться взяти Беннета, і в другу половину хочеться взяти Беннета, В цій ситуації я зможу в одну половину взяти іансан, навіть якщо вона не найкращий вибір для того персонажа. Тобто я просто буду обирати, для якого персонажа іансан буде бафити максимум, і тоді в другу команду віддавати Беннета. Якщо ви хочете використати саме такий підхід до вибору крутити іансан чи ні, хоча б з кількома сузір'ями, то тоді я вас розумію. Так, в цьому є сенс. Якщо ви хочете взяти, наприклад, в одну половину безодні Арлекіно, а в другу половину Мавуйку, то тоді це цілком раціонально, тому що з Арлекіно іансан точно не працюватиме, а з Мавуйкою працюватиме будь-яка іансан. Так, без сузір'їв, скоріш за все, іансан буде давати менше, ніж Беннет, однак більше, ніж якийсь інший персонаж, якого б ви могли поставити в цей слот. Тому в цьому випадку, так, отримати хоча б самого персонажа має сенс. Звісно, я буду тестувати всіх цих персонажів, коли вони вийдуть, саму Варесу, іансан з безліччю персонажів. Тому, звісно, повна інформація буде в гайді по цих двох персонажах. Однак, якщо навіть ви хочете крутити іансан, незважаючи ні на що, то, будь ласка, хоча б дочекайтеся або мого відео, або чийогось відео від якогось контентмейкера, якому ви довіряєте, щоб він розповів вам, можливо, про якісь моменти, які не дуже вам очевидні. І, можливо, це вплине на вибір, чи крутити іансан, чи ні. На цьому будемо закінчувати. Дякую вам усім за увагу та до нових зустрічей.
If you ever want a good tactic, I'm always ready.
Ні, Байдоу, я не буду нікого бити. Все, народи, бувайте.